Морковочку, бурачок, огірочки, диньки, кавунчики, ну це в тому роді.
Що ви будете брати рюкзаки? Ні. Ну тоді ніхто не бере. Все. І ми були взагалі без нічого. Це нелогічно. І більше NMT здавати не планую. Ні, одного разу мені вистачить. Що ця літера, що ця літера вимірюється в нас в одних одиницях. Ти спать збираєшся? Давайте мені. Тому я їх всі забрала, ці букети, і понесла додому. Тому що я не розуміла, навіщо так рано вставати, якщо вона не 8. У нас сьогодні вже середа. Клас, так? Дивіться, як кудри досі тримаються. Ну, я взагалі не з цим. Я зараз сижу, роблю фізику, і в мене одне велике питання. От хто здає фізику, той зрозуміє. Ну, взагалі, хто розбирається в фізиці, той зрозуміє, так? Така історія. Обертова частота і частота коливань. От. Позначаються, ну, в них формули одинакові. Типу, ось N на T, N на T, тільки пишуться різними літерами, ну, взагалі, там, хто як пише. Типу, ми якось оцю N ніколи не використовували в школі, ми завжди використовували ось цю частоту. Але то дрібниці. Це саме, що цікаве, що ця літера, що ця літера вимірюється в нас в одних одиницях. Це в герцах. Або герца ще можна записати як 1 поділити на секунду. То в мене питання до всеосвіти. Адже я зараз проходжу за 7 клас тести. Коротше, готуюся я до NMT так з історії, з фізики. І проходжу тест. І проходжу фінальний підсумковий тест з теми з розділу другого «Механічний рух», підсумковий тест. За 7 клас, так? Супер. І я роблю це завдання, і тут в 10-му потрібно встановити відповідність між позначенням фізичної величини та одиницями цієї величини. І тут в мене ось така виходить історія, що на частоту я беру герци, а на ось цю частоту я пишу герци, а на ось цю частоту я пишу 1 поділити на секунду. І мені говорять, що це неправильно, що потрібно було навпаки. То в мене питання, а нікого не смущає те, що герц і 1 поділити на секунду – це те саме? Типу, відповідь повинна взагалі бути зарахована. Я розумію, що в мене є дві спроби, щоб це зробити, але це нелогічно. Типу, ви самі говорите, що частота вимірюється в герцах, а потім ви говорите, що коли я пишу в герцах, то ні, там повинно було бути написано 1 поділити на секунду, а герци повинні були бути в іншій частоті, в іншій фізичній величині.
То в мене трішечки, знаєте, дуже багато питань до всеосвіти. Типу, що? Зараз я вам покажу все на комп'ютері. Ось такий тест. Ось що ми бачимо. Встановіть відповідність між позначенням фізичної величини та одиницями цієї величини. Наші одиниці величини. 1 поділити на секунду, метр на секунду, секунди і герци. Швидкість – це метр за секунду, це зрозуміло, все правильно, період обертання – це на секунди. Ось, частота раз і частота 2. Тільки називаються вони по-іншому. Частота коливань і обертова частота. Що те, що те вимірюється в герцах або 1 поділити на секунду. Тут я написала герци, але потрібно було написати 1 на секунду. Тут я написала 1 на секунду, а потрібно було герци. Хоча це одна і та сама фізична одиниця величини. Це та сама одиниця. Але щось йому не сподобалось. Типу, хто складав ці тести? Ви взагалі думали? Це робили точно не фізики, мені здається. Тому що це взагалі нелогічно. Взагалі нелогічно. І, типу, я розумію, що в мене є дві спроби, але це зовсім взагалі нелогічно. Типу, що? Це як розуміти взагалі? Ну, окей. Мені дуже весело вчити фізику. Це просто це в них якихось збої, чи я щось не розумію, типу.
У нас мало відео зранку в цьому влозі. В цьому епізоді та й взагалі. Я вчора сиділа до 12 години з фізикою. Пройшла 20 уроків. Пройшла 2 підсумкових тести. От. Ну і тести, що були після уроків, зрозуміло, також проходила. І це мене зайняло десь години 2-3. Я сіла десь о 21 з чимось, о 40, 21:40 начебто. І в 00:20 я встала за столу, так як мені сказали, ти спать збираєшся? <laughs> От, то я тоді пішла спати. Вот. Так що я сиділа, робила фізику, так що в мене зараз фізика в головного мозга просто ці Архімеди, Гуки, Паскалі. Ой, ну нічого. Дальше більше, надо вивчити це за місяць, так що надо, надо, надо. Гарненька. Кудрі я потім розплутаю сильніше. Я ще без прикрас, а я їх одягну вже в школі. Я біжу, у нас сьогодні фотосесія, тому я збираюсь і біжком-біжком. Вузок. 90. Фотосесія. Прям вообще все. Топчик-топчик. Носочки разноцветные. Бузочек. Все як треба. Я вам проясню трішки ситуацію за п'ятницю. А в нас, як я випускниця, це вже ні для кого не секрет. Навіть по назві цих епізодів можна зрозуміти, що NMT здають лише випускники. Ну, або вже випускники минулих років, але я лише випускниця 11 класу. Так от, <laughs> і більше NMT здавати не планую. Ні, одного разу мені вистачить.
Так от, в п'ятницю в нас була фотосесія на шкільний альбом. Ми фотографувалися разом з 9 класом. Ну, ми визивали одного фотографа на два класи. На 11, тобто на нас, і на 9. От. То в нас була фотосесія в двох стилях. Спочатку ми були всі в чорному. У мене була, як ви помітили, сукня. Також я накинула рубашку, але в ній я не фотографувалася, я фотографувалася лише в сукні. От, чорна сукня, все так, як треба. От. А другий образ наш, це був стиль 90-х, який ви також помітили, що в мене було два хвостики, шортики, така вся. Там якраз я використала свою рубашку, яку я зав'язала. От, то ми фотографувалися цілий день. Ми, напевно, це зранку до третьої, ні, не до третьої, до другої ми були з фотографом, а потім ми ще трішки походили і, ну, десь о третій так, повернулися додому. От. Уроків у нас не було, ми навіть не брали з собою рюкзаки, ми якось навіть нікого не запитували, чи будуть у нас уроки, ми так самі собі вирішили, якось так вийшло, що ви будете брати рюкзаки? Ні. Ну, тоді ніхто не бере. Все. <laughs> І ми були взагалі без нічого, лише так як потрібно було переодягатися, лише з переодягалочкою. Все. Було супер в той день, до речі, було дуже весело. Ми посміялися і пофотографувалися, то я вже очікую ці фотографії, я хотіла б на них подивитися. Мені вже цікаво. Тому у нас будуть такі альбоми гарні, красивенькі. Вони в нас будуть, так, знаєте, зараз як модно, живі альбоми, що можна навести на фотку, на фотографію, і там буде відео. У нас будуть такі альбоми. От. Ми з нею домовилися, що ми їй ще скинемо фотографії з останнього дзвінка, щоб там, де ми всі такі красиві, в лентах, ну, в стрічках, всі такі гарні, випускник, випускниця, ну, все ось в такому роді. От. Тому п'ятниця в мене пройшла дуже навіть насичено. Що ви бачили на другому кадрі, коли я вже поверталася додому в стилі 90-х, був саме з фотосесії. Ми фотографувалися, і нам фотограф говорить, типу, якщо хочете, можете зараз нарвати бузку і з ним фотографуватися. Ну, а ми такі, а що? Ну, давайте, так. То ми нарвали букетики такі невеличкі, такі, ну, такі маленькі були букетики. У нас 4 дівчини в класі, то 4 оце нарвали такі маленькі букетики, такі пофотографувалися. І такі, а куди далі їх дівати? Ну, я така кажу, ну, давайте мені. Тому я їх всі забрала, ці букети, і понесла додому. І вони в мене стояли в вазі. А потім ввечері я принесла ще, <laughs> як я коли виходила гуляти, мені принесла ще подруга. От, то у мене було два букети. Один принесений в обід, а інший ввечері.
Ну що ж, у нас вже субота, завтра Пасха, тому потрібно готуватися, готувати пасочки, такі гарненькі, файні, крашенки, крем спеціальний, глазур, так начебто.
I'm happy woman. Цветушки.
І ось такі вони файненькі вийшли.
Зараз у нас 6:40, ми йдемо святити Паски. У нас сьогодні о 8:00 святять, тому.
Розпорядження.
Воно всім началі.
Ну що ж, Христос воскрес, воістину воскрес, так? Сьогодні та тільки так. Вже у нас 9 ранку, ми вже посвятили Пасху. Виявилося, що вона не на 8, а на 7, тому що я не розуміла, навіщо так рано вставати, якщо вона на 8. Але мені потім сказали, що вона все-таки на 7. Я така, клас. От, тому ми з'їздили, посвятили. Мене добряче так вмили святою водичкою. Зараз буду, напевно, сідати і готуватися до екзаменів. Ще дати немає, коли у мене будуть екзамени, тому що я перевіряла тільки що, заходила в свій кабінет, то ще нічого не відомо. Ще нічого не ясно, ще нічого не зрозуміло. Ну, нічого. Ви дізнаєтесь про це обов'язково, коли мені будуть результати, коли де в мене буде де NMT, коли воно в мене буде. От. Ну, а зараз іду в дім займатися справами, навчатися, навчатися, навчатися. Прикольно, да? Почала писати не те, щось виривати. Хорошо, щоб була середина, і тут нічого не написано було. Топаю додому. Я виглядаю зараз якось трішечки потрьопано. Я тільки но з городу садили морковочку, бурачок, огірочки, диньки, кавунчики. Ну, це в тому роді. От. Потрібно ще дещо досадити, але то вже інше. Мені вчора привезли ось таку штучку mojo. Ніколи не пила. Ніколи. Це мені привіз мій двоюрідний брат. Він приїжджав, тут чинотто якесь. Давайте будемо куштувати. Він вчора приїхав, ми вчора вийшли з ним потім погуляли там. Ну, все таке. Так. Відкриваємо. Пахне. Пахне інтересно. Таке воно вже а-ля коли.
Отакий ти мені друг?
Це типа кола.
Так все погано, а ти ще й мене підставляєш. А що я зробив? Це ти покликав сюди Катю, щоб вона застукала мене з тією дівкою.
Це типа кола.
Мені треба з тобою поговорити.
Смак чинотто. Він мені даже не колу, а пепсі, наверное, сильніше напоминає.
Це він мені Не слухай.
От.
Пообіцяв зробити мені
Да. Він вчора приїхав, ми з ним потім вийшли погуляти. Я спочатку сиділа, робила фізику, потім ми вийшли погуляли. Я пішла додому, я опять сиділа робити фізику. Сьогодні сходила в школу. Мені моя вчителька з фізики деякі задачі пояснила, що к чому і почему. От.
І також сьогодні останні два уроки в мене були технології, то в мене була фізика. З моїм однокласником у мене була фізика. Так як нас було лише вдвоє, нам не було що робити, як так. Адже ми не могли не репетирувати нічого вдвох, то нас забрала вчителька з фізики, <laughs> по совмістительству наш класний керівник, і ми сиділи на фізиці. Якраз сиділи шостий урок з дев'ятим класом, адже в неї в дев'ятому класі був урок, а на сьомому в неї уроку не було, то ми сиділи разом, просто вирішували задачі. Я почала, це, знаєте, це такий двіж, <laughs> така, кажу: "Ну, а як оце зробити?" Вона така: "Опа, опа". От. То навіть на цю задачу не замислилась трішечки, але вирішили все. От, то начебто стало більш зрозуміло, тому супер. Ну, непогано. До речі, непогано. От. Тому, ну так, у мене сьогодні було три фізики <laughs> виходить. У мене також перша сьогодні фізика, мій фізика. А потім останні два уроки вийшло так. Було весело. <laughs> Сьогодні було весело, реально. От. Ну, зараз якось так, знаєте, все так проходить на лайті, на лайфі. Класно, я таке люблю. Вже останній місяць. <laughs> От. Я вчора закінчила сьомий клас фізики, написала річний іспит, діагностувальні. Ну,
Я цього не хочу.
буду ще проходити. От. Зараз мені треба буде сісти за історію. От. Тому зараз в мене буде історія. Так, мені потрібно буде змонтувати колись цей відеоролик, я ще не знаю як. Будемо щось думати.